Вітаю, вельми шановне панство, пані та панове, на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось. Я хочу подивитися на двох колодах от разом. Я хочу подивитися на колоді Тота ваш сигніфікатор, тобто зробити зріз, в яких ви енергіях зараз знаходитесь. А на Таро Golden Lux я хочу подивитися саме питання, що вам потрібно зробити, щоб ваша мрія здійснилася. Вам потрібно подумати про себе і потрібно подумати про свою мрію, яка, можливо, вам вважається вами нездійсненною. Хочеться подивитися, і тому, будь ласка, сконцентруйтеся на собі і саме на вашій мрії. І ми зараз подивимось, в яких ви спочатку знаходитесь енергіях, енергіях щастя. Ну, карта Тота – це дев'ятка кубків, якщо буде колода, звичайно, так, але у колоді Тота це про щастя, це, знаєте, коли ми щасливі в всьому. Щастя для вас може бути символізоване через ваші глибокі, глибинні прагнення до емоційної рівноваги. Це про досягання гармонії та самореалізації. Це карта, коли ви, можливо, зараз в такому стані. У вашому випадку щастя може бути досягнуте через поєднання внутрішнього спокою, взаємин з іншими людьми та досягання ваших особистих цілей. Ваш сигніфікатор, ймовірно, вказує на те, що ваше щастя – це баланс між емоціями та практичною стороною життя. Ну, давайте саме питання, що вам потрібно зробити, щоб ваша мрія здійснилася. Можливо, вам підскажуть карти, що вам потрібно робити. Четвірка келихів, туз жезлів, зірка, зірку прикрою трошечки, вона гарна, але з оголеною груддю. Так, туз келихів, помірність і вежа. І знаєте, і тут на дні колоди туз пентаклів виходить. Це дуже гарний знак. Це говорить про те, що вам, якщо ви будете сильно хотіти, у вас все здійсниться. Тому що це подарунок долі, це от доленосне. Ви повинні зрозуміти, що якщо у вас буде якийсь такий інсайти або вам щось будуть пропонувати, ви повинні брати від долі оцей подарунок. Можливо, це і буде відтворенням того, чого ви хочете. І так, що нам вказують карти? Щоб ваша мрія здійснилася, вам потрібно вийти із стану апатії і невзадоволення. Дивіться, четвірка кубків.
Зверніть увагу на нові можливості, що з'являються, і по тузу пентаклів це говориться так: дивіться в майбутнє, зосереджуйтесь на майбутнє, зосереджуйтесь на тут і зараз, залиште те, що вам не приносило або приносило якісь розочарування в минулому. По тузу жезлів це скористайтеся енергією, натхненням для початку нових проєктів або кроків до вашої мети. По зірці зберігайте надію, віру в свої можливості, у вас все получиться. По тузу знову натякаю, тому що зірка – це далека карта, це довгий час, але по тузу пентаклів вам будуть надаватися якісь пропозиції, у вас прийде щось. Мрійте, навіть якщо здається, що нічого не виходить. І мрійте, і робити. Туз кубків – це про відкритість для нових емоцій, проявів кохання та підтримки. По помірності шукайте баланс і терпіння. Знаєте, майте терпіння, рухайтесь вперед поступово, в гармонії. І вежа – це про пройти через період змін або руйнування старих структур, що не служать вам більше. Приймайте це як частину процесу трансформації. Ваш шлях до здійснення вашої мрії не будуть безболісними. Але якщо ви будете відкриті для змін, терплячими і готові діяти, незважаючи ні на що і ні на кого, рішуче, ваша мрія має реальний шанс здійснитися. Так, у вас тут показують, що будуть якісь такі, знаєте, перетони, але ви повинні стояти на своєму, і вам завжди будуть підказувати, і вам завжди будуть давати якісь такі пропозиції або шанси, які тут виходять. І дуже класні, позитивні по тузу пентаклів. Це може бути як робота, це може бути як в сфері фінансів, це може бути навіть відносини, що завгодно. Це подарунок, подарунок долі, подарунок від вищих сил. Мрійте і дійте.